Я не знаю, як ми сюди потрапили.
Я теж не знаю, а куди далі? Привіт! Ми у Франківську.
Так усім. Ми приїхали сюди дуже спонтанно, Софійка покликала мене, і я не могла їй відмовити. І ми за тиждень це все спланували.
Так, у нас насправді ще не дуже є плани. У нас тільки ми накидали, куди хочемо піти.
Зараз 8 ранку, місто дуже красиве, людей немає. Нам дуже подобається.
Я це обожнюю.
Хочу сказати, що такі люди, як Софійка, вони вчать не відмовлятися від шансів, можливостей, вони тебе кличуть, і ти погоджуєшся, і потім життя справді проживається. І в мене є підкаст, він називається «Сонячний», я залишу посилання, і там є епізод про те, як жити життя наповну, обов'язково зайдіть, послухайте.
Так, підписуємось, слухаємо.
Далі на стіні можна побачити інсталяцію, присвячену зародженню фемінізму на теренах України. А ще двері. Неймовірно гарні двері. І вони тут далеко не єдині. Красиві європейські старі двері є справжньою частиною історії та душі міста. Трохи пізніше ми завітали на сніданок у Франик, наймилішу пекарню у всьому місті.
Франківці, франківчанки.
А далі попрямували на ратушу. Хоча вона тут зовсім не схожа на старовинні європейські ратуші, вигляд з неї відкривається просто неймовірний. Франківськ справді дуже красиве місто і, відверто кажучи, він перевершив усі мої очікування.
Ми вже заселилися в хостел. Він у нас ось такий милий, він дуже маленький, але дуже-дуже милий. Софійці подобаються найбільше двері.
Так, вони дуже світлі, гарні, сонечко через них гарно падає.
<laughs> Мені подобаються картини. На стінах <laughs> дуже кумедні.
Мені ні, але вони смішні.
Да. Ми сьогодні вже були дуже багато де. Ми були в музеї, ми були на всіх вулицях в центрі, на шопінгу, були на ратуші. На ратуші було вау. І зараз ми ще підемо до музею і в кіно на фільм «Люксембург, Люксембург». Це комедія, всі дуже-дуже її хвалять. І там фільм.
І це буде не тільки фільм.
<laughs>
<laughs> Там буде зустріч із режисером і акторами, і це має бути гарний досвід.
Да. Я чекаю, мені здається, я прям, якщо фільм буде класний, і вони такі класні, як про них кажуть, я б навіть сфоткалась з ними просто так на пам'ять.
До речі. О, це цікава ідея, я теж вже хочу.
Да. У нас найбільше планів, ну як, не найбільше планів, але да, на завтра.
Найграндіозніший. Так, з самого раночку, але це буде завтра.
Але <laughs>
А далі кумедні фрагменти з нашого милого шопінгу і походів до музею. Що ж до музеїв, то на моє власне здивування я справді щиро раджу їх відвідати. Навіть звичайний краєзнавчий музей закінчився для нас цікавою знахідкою, а про картинні галереї годі й говорити. На цьому відео ми були у Прикарпатському музеї мистецтв і справді побачили багато чудових робіт. А завтра ми розкажемо вам про галерею сучасного мистецтва з дуже-дуже цікавою концепцією. А це бастіон, де крім милих етнічних прикрас та національних дрібничок можна спробувати найсмачніший йогурт у вашому житті. А тут люди, харизму яких немає слів описати, підписують нам постер зі своїм фільмом. Вітаю з днем народження мою прекрасну лявандову компаньйонку. Немає кращого франківського ранку, ніж прогулянка ранковим ще пустим містом та похід до парку. Цей парк знаходиться далеко від центру, проте ви не пошкодуєте, прийшовши сюди. Він справді велетенський, красивий, доглянутий, а посеред озера плавають качечки, черепахи, білі та чорні лебеді, і атмосфера там просто не передавана словами.
Напевно, що після цього чудо.
Моє серце у цьому парку остаточно розтопили маленькі годівниці для білочок, повні горішків.
У нас шкарпетки з Франківськом.
У Софійки сьогодні день народження.
І мене Віка дуже мило привітала. Я вам не буду казати як, бо це великий секрет між нами, але це було дуже приємно.
У Софійки день народження, і ми зараз сидимо в цьому закладі. І, коротше, його дуже багато хто радить, тут має бути дуже смачно, тут ще багато дуже подарунків, красивий декор. І ми зараз будемо так celebrate.
День народження цієї чудової дівчини.
І тут дуже гарно пахне, я вже так чекаю на свій бургер.
Дуже, дуже.
І я вперше в своєму житті купила алкоголь.
Законно.
Заклад, у якому ми сиділи, називається Urban Space 100, і основна його фішка в тому, що він збирає кошти на відновлення та реставрацію старого міста. І на ось такі чудові двері також. А це Вагабундо – галерея сучасного мистецтва, що знаходиться трохи далечінь від центру. Вагабундо перекладається як «волоцюга», але це не має нічого спільного з інсталяціями у цьому місті. Неймовірно красиві колажі, виставка сучасного мистецтва та скульптури, а ще раритетні книги і перші надруковані збірки Жадана.
Я не знаю, що сказати, бо ми вже в Києві, це дуже...
Це сумно, але я задоволена, що ми провели дуже насичені 2 дні.
Це сумно. Я задоволена нашою подорожю, я не знаю, як описати, наскільки я задоволена нашою подорожю. Я запам'ятаю, де ти хотіла обійняти.
Heart to heart.